Спочатку це були пересилання та надання допомоги з рук в руки. Це було і військова амуніція, і продукти харчування, і ми з чоловіком їздили на Харків, це були блокпости. Не буду казати, скільки, всіх знають, скільки було. Лозова також тим самим макаром. Закупка продуктів харчування на ФОП, також розподіл, що ми даємо хлопцям, скільки блокпостів, скільки хлопців. Ось так. Заказували балаклави, куртки теплі, ліки – це лідокаїн, новокаїн, шприци. На жаль, з першого року війни я вже знала, що це актуально. Це не таблетки, не пігулки, це іменно такий лікарський препарат, котрий трішечки хлопцям допомагав дождатися евакуації, допомагав медикам. Ну і наголошую, це харчі. Харчі у великому обсязі. Це і дрони, це і зарядні станції, це і пончо ми збирали. А ліки, ну, це великий там прилади нічного бачення, це вже не перше. Біноклі, каски, військова амуніція, дуже багато. Ну, військова амуніція, то, в общем, і каски, і броніки, і пліти, ну, РПС, ну, це все. Ну.
Машини, запчасті.
Запчасті на ремонт машин, шини, троси, домкрати. Чесно кажучи, список дуже великий.
Ось наші дівчатка гонять з передової автомобіль на ремонт. Помахайте! Оце дві незламні, не здаються. Вже проїхали 150 кілометрів на повному фулі. Страшненька, но вона їде, ми її навіть запустили.
Дуже багато чаю. Ну, зараз будемо розбирати. От, бажаємо вам здоров'я. Дуже за вас всі переживаємо, ми з вами і будемо їздити сюди, возити допомогу. Тримайтеся, ми з вами. От, самого-самого вам щирого серця, місто Первомайський, Харківська область. Це наші люди. Що змогли, ми привезли. Що немає маленьких волонтерів, всі ми є одним цілим. Це така цепочка, яка збирається в одне, і нас дуже багато, ми стаємо потужніше. А потім трапилося так, що ми Познайомилися з командою. Це Альона Волоконська, Саша Волоконський, Саша Комов, який зараз тримає стрій в лавах ЗСУ. І у нас дуже почалася така потужна діяльність. Чому? Тому що у нас вже було в команді два водія, найкращих, позитивних, сильних. Почали таку діяльність. Поранені, фронт. Чому поранені? Тому що в Харкові, на жаль, дуже багато, і як по всій Україні, у нас є лікарень, де лікуються наші хлопці, і ми також разом з ними возимо туди допомогу. Це адаптивний одяг. Дякую швейній роті. З початку війни також наладила з ними зв'язок. Це дуже класні дівчата-волонтери, котрі відшивають на фронт, плюс пораненим адаптивний одяг. На фронт це йдуть і балаклави, і фліски, і безкаркасні ноші, дуже добрячі у них. І дуже потужну допомогу дають дівчатка по всій Україні. Кожне діло – це такий поштовх вперед, це така сила, жага робити ще, я не знаю, так проходити крізь стіни, <laughs> я не знаю, бодатися, я не знаю. Йти, йти до цього, кожен закритий запит – це, ну, великий внесок. Мабуть, перший рік війни ми всі зібралися як потужний кулак. Люди були об'єднані більш. Це волонтерів було дуже багато, дуже багато було допомоги. Я не скажу, що її ось як хватало, ні, її не хватало, бо хлопців багато, йде війна. Але це була потужна, потужна допомога. Зараз нас мало. Зараз нас мало тих, котрі готові їхати, готові займатися цим. І, чесно кажучи, ми як ото, ми клянчимо це все. Подайте нам, будь ласка. І пишеш це хлопцям на фронт, це ось запит, це ти реально розумієш, що там коїться, що зараз це потрібно бути у них. Пишеш там хлопцям, почекайте трішечки, а на самому це затягується на тиждень, на два, на місяць, на 2 місяці, може, і це дуже боляче, це болить внутрі, тому що ми не встигаємо.
Для нас вони всі рідні. Тому нас, напевно, так ми і тримаємося третій рік, тому що для нас немає чужих, своїх, вони всі наші, вони всі рідні. І якщо б ми сиділи по домівках і казали, що та, це нас не касається, це там сусід, то наш знайомий, але не родич, ми донатити не будемо. Ну, це моє таке розуміння того, що відбувається. Ось, то нічого б цього не було. Але треба думати так, що якщо ми не допоможемо, не дай Боже, не дай Боже, це часи. Це тупо часи. І я не хочу казати, що тут буде. Не буде тут нічого. Не буде. Ми їздили там, де було все. Зараз там нічого немає, там попіл. І казати людям, що ну, агов, відкривайте очі, відкривайте вуха, ви слухайте, будь ласка, у нас мало часу. У нас взагалі мало часу. Коли люди, напевно, зрозуміють, що влада – це є народ, що від наших рішень, від наших дій йде перемога. Це від наших дій йде перемога. Від волонтерів, від добрих людей. Всі ми волонтери. Я не хочу когось там. І хлопці, звичайно, хлопці. Хлопці попереду з дівчатами, ми поруч. Вот. І ми тримаємося третій рік. Якщо тил опусте руки взагалі, вибачте, як би не стояли хлопці, це питання часу. Все время тримаємо зв'язок. Є у нас кожного вівторка чи понеділка, коли співаємо, кидається список. Там, шановні друзі, потрібно те, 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 те. І пішов перечень. Різні, це і малеча, також наше ДК, дякуючи, ну, наше теж місто Златопіль, це школярі, це вчителя, це ми. Ну, зараз не будемо називати, напевно, Всі організації. Чому? Тому що не хочу, щоб було воно, щоб було все добре в нас. Ось. Починаючи від малечі, котра несе малюнки і поробки, заканчує це вже людьми похилого віку, пробачте, які віддають останню копійку. І, ну, тут, чесно, хочеться плакати. Є хлопці, наші хлопці, які отримали тяжкі ампутації, там, поранення, інвалідність. І вони допомагають. І вони допомагають. І це, Саш, я хочу сказати Сашку велике, велике дякую. Дякуємо, Саш, за те, що ти з нами. Дай Боже тобі здоров'я, а ми будемо поруч. Андрій класний чоловік дуже. Чому? Тому що він з міста Первомайський, Златопіль, дуже вже давно живе за кордоном, але періодично допомагає нам. Чому кажу періодично? Тому що завалювати людину, одну людину зборами, то дуже тяжко. Тому, коли вже немає у нас, немає других варіантів інших, пишу Андрію, будь ласка, допоможи. Скільки треба. Приведи, там скільки нужно. Ось отак от і бодаємося. І більш ні, немає. Нас бачать, але був ще і є такий волонтер з Западної України Олесь Слесь. Він дуже нам допомагав перший, другий рік війни медикаментами. Ми тримали зв'язок. У хлопців дуже своя така специфіка інша. Там ремонт автівок, закупівля дронів у дуже масштабних обсягах. Але ми так тримали зв'язок там. Вам те-та, те-та потрібно? Так потрібно. Я висилаю. Ми тоді, чесно, офігели.
На госпіталь дуже багато ліків відправили на той момент.
Ми просто офігели. Дуже, да, дякую йому. Але Лесь, дякуємо тобі за твою допомогу. Ми пам'ятаємо. Слава Україні! Саме-саме це взаємозв'язок з військовими, це гарні новини. Ілі новини норм, коли все в них, ну, як гарно не може бути. Але коли вони посміхаються, коли ти бачиш ці добрі очі, я буду казати навіть так, коли навіть вони плачуть. Ти закрив запит, ти відвіз, ти отримав зв'язок, ти поспілкувався, ти виїхав, і все. І так от все. І це сама крута нагорода. Сама крута нагорода. А якщо вони ще шуткують, а вони таке можуть, то взагалі огонь.
Пані Аллочко, бажаю здоров'я. Дивіться, свого красунчика вам знімаю.
Він у мене був і на Донбасі, на Запоріжжі, на Херсоні, і ще кое-де. Тепер висилаю його вам. Дивіться, які дівчатка вийшли. До речі, також ваші. Супер. Берегині.
Бажаю здоров'я. 128-й окремий взвод БПАК дуже щиро дякує Алі із Первомайська Харківської області за організацію та доставку цих медикаментів, які надійшли нам в повному обсязі і надзвичайно будуть допомагати бійцям у лікуванні, коли це буде потрібно. Щира вдячність, ми дуже цінуємо вашу небайдужість. Всім подяка друзям, людям, які долучилися. І разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Це Покровський напрямок, очки нічного бачення для FPV і також бінокль нічного бачення, це на Куп'янський, Покровський і Куп'янський. Там хлопці, на жаль, втратили таку штуку, яка їм дуже-дуже потрібна, а на Куп'янському його взагалі немає, навіть цього бінокля. Ось ці дві штуки нам потрібні. Дуже-дуже-дуже. Точніше, не нам, а хлопцям.
Це на зараз.
Да, збираю.
Яка загальна сума?
30 520 гривень. Все я знаю, <laughs> це я вже там трішечки путаюсь. Причому, хочу сказати, на Покровському напрямку, кому це потрібно, це хлопці, а вони всі титани. Дуже молоді хлопці, які не перший раз вже виходили з оточення. Куп'янський напрямок – це там, де наші хлопці стримують ворога також як можуть. І там, і там це дуже необхідно, дуже необхідно. Я все-таки думаю, все буде в нас добре, ми вистоїмо, і це буде потужно. Будуть міста, навіть маленькі, вони будуть сильні. Знаєте, як квіточка підійме свою голову на сонечко, так і Україна повинна гордо вийти, співати, розмовляти українською мовою, подавати свою культуру, кожен край, кожен край неймовірний, з своїми традиціями. Ось. І, звичайно, пам'ятати. Звичайно, пам'ятати кожну хвилину, якою ціною все це в нас, все це вдалося.
Шанувати, допомагати. Дуже багато буде справ. Очень, дуже багато буде справ, бо, на жаль, це і родини військових, це і поранені, це і дітки, дуже багато сиріт, дуже багато горя. Тому, але ми будемо потужні, ми будемо дуже яскраві.